Друзі мої, стосовно охайності, от коли я пишу про графіку, звичайно, що це я зараз вам там буду демонструвати в редакторі, але протягом заняття сьогодні я покажу це і вручну. У нас буде декілька невеличких відосиків за сьогодні записано. До речі, створено табличку електронних результатів, яку також я прикріплю зараз до Google класу. От, щоб ви могли переглядати це все. Давайте це зробимо, щоб ви могли переглядати це все. Ось у нас буде табличка. Ой. Ось у нас буде табличка з вами. Я це публікую. Без теми нехай буде. Так от, стосовно охайності. От коли ми з вами ведемо форму, малюємо будь-що, да? Paintbrush tool візьмемо. Ну, давайте. От у нас може бути, да, така цікава лінія. Бачите, але ми можемо її проводити навіть от форму не замикати, можемо проводити її досить таки смикано, да, тобто от вести, і цього треба уникати. Все ж таки намагаємося, друзі, працювати більш охайно. Охайно, охайно, охайно. Форму все ж таки, все ж таки, все ж таки, все ж таки форму. Як би це складно не було, замикаючи. Краще продемонструвати навіть це на прикладі от звичайних ліній з пенсилом, з олівчиком. От. От у нас раз, ми можемо спокійно проводити замкнуті форми. Звичайно, що олівцем на папері це робиться трішечки по-іншому. Запишу відос і про папір. Я все ж таки сподіваюся і впевнений, що не всі сьогодні будуть неприсутні. І ті, у кого світло є, ми присутні. Що ще головне для лінії? Для лінії головне що? Для лінії головне Для лінії головне варіативність величини. Лінія може бути масивною, товстою, і лінія може бути тонкою. От про це не забуваємо. Тобто ви працюєте над чіткістю лінії і варіюєте постійно її експресію від тонкої до більш характерної, більш масивної. Тоді лінія жива. А тоді лінійні елементи, вони більш живі і вони виглядають, скажімо так, більш цікаво і прийнятно. Так, це маленький відосик, також його ми з вами сьогодні побачимо в нашій записі.